Лікуватись весело та ефективно у Сумському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів укотре нагадали: діагноз у медкартці – не вирок. Головне – вчасно помітити проблему та знайти тих, хто допоможе позбутись недуги. Як долають найскладніші діагнози в обласному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів, розказували та показували нашим журналістам.
У пані Лариси підростають дві доньки – двійнятка Катя та Христина. За їх здоров'я довелось боротись від самого народження. Дівчатка народились з серйозними ураженнями нервової системи. Невтішний діагноз привів жінку до Центру соціальної реабілітації. Тут і залишилась вже у якості медсестри.
И я пришла сюда, и получается, та девочка, она пошла в садик, ходила как положено, в школу пошла. А со второй девочкой мы все время сюда ходим, ходим и ходим. Мне говорили разное, что тут смысла нету, здесь ничего не получится. Но тем не менее, вот руки не опускали, ходили, занимались.
Тепер матуся не натішиться своїми дівчатками. Одна одужала повністю, друга на шляху до перемоги.
Вот они. Видите, вот видно здесь, кто, у кого есть проблемы, у кого нет. Мне кажется, не видно.
Історію успіху в Центрі соціальної реабілітації знають чимало. Тут лікуються дітки від самого народження і до повноліття. Однорічна Полінка із мамою сьогодні прийшла на заняття вперше. Втім, вправи їй припали до душі.
Лечебная физкультура для того, чтобы укрепить мышцы, для того, чтобы укрепить ножки и побыстрее нам начать ходить. Очень нравится, очень доброжелательные люди, хорошо занимаются.
Тих, хто трохи старше, запрошують до басейну на гідрокінезотерапію.
Делаем физические упражнения, плаваем также. Вот. Занимаемся, и в игры разные играем. Ну, так как это дети, потому все проходит в игровой форме, чтобы детям было интересно с игрушками, с мячиками.
Знайшли заняття для любителів створювати красу власноруч, втілювати ідеї, а заразом розвивати фантазію, тренувати пальчики, запрошують до творчих студій.
Почему лепка? Потому что это в первую очередь развитие мелкой моторики рук. Теперь здесь идет и сенсорное развитие. Мы с детьми, у нас занятия не так вот, как обучение в школе, а как обогащение и как реабилитация именно, как помощь ребенку.
За такі заняття батьки не платять. Витрати на себе взяв обласний бюджет.
Щороку ми приймаємо до 1000 дітей-інвалідів, вони отримують комплексну реабілітацію. За напрямками наш центр працює як і надає медичну реабілітацію, так і педагогічну реабілітацію. Центр розрахований на 110 дітей, вони приїжджають до нас з Сумської області, отримують комплекс услуг, перебувають мінімальний строк 24 дня.
Окрім того, фахівці центру працюють з групами ризику, дітками до 5 років, які потребують допомоги. Загалом же раді прийняти всіх, навіть з інших регіонів. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко. На часі новини.